Вітаю вас другий раз сьогодні, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Я вам уже одне відео <clears throat> в Лідлі познімала, як я ходила до Лідла. А зараз уже прийшла додому, покажу, що купила. Спочатку сходила ж у магазин у свій. От така погода, ви знаєте, ну непогана вроді як. Трохи вітер, он дерево колише, трохи сонечко то зайде, то вийде, але холодно. Я була тепла вдіта, цей кашель мене ще душе постійно. Так що я одягаюсь тепло, ну, якось ото так. Ну, обіцяли у день 7 градусів, ну, зараз, може, градуса 3-4, не більше. Отак от. А зараз вам покажу творожок. Отож вчора я зробила собі творожок. Бачите, отакий творожок. От, хороший. Зараз даже ложечку візьму. От. Творожочок такий. У мене ж було 2 літра молока 30 числом. От, і літр кефіра. Отакий, бачите, творожочок. Отакий. Я в молоко трошки сахарку кинула. Такий смачний. Не буду вареники ділати, так буду їсти з ягодами. От. Короче, ото літр кефіра обезжиреного і дві пачки молока жирного по три. Одна 3 відсотки жиру, друга 3,5. Я одлила у кошик, може 200, може 250 грам молока. Ні, мабуть, 200. І зварила собі лапшу молочну. Я дуже люблю молочну лапшу. Ну і взагалі у нас така родина, що я якось в дитинстві в сім'ї жила. Ми завжди, мамо, варили молочне отаке, тоді кашу гречану молоком заливати, кашу пшоняну молоком заливати. І якось рисову ні. Оце і молочне, завжди молочне. От. І мені так захотілося молочного, так я зварила собі вчора кошечок молочного, повечеряла, і половина мені осталась сьогодні на сніданочок, так я з таким задоволеним. А тепер уже буду цей творожок їсти на сніданки. Ну, оце ж була в Лідлі, купила, бачите, тут нам намальовано серденько. 6% расва, це жир, значить. От, це значить більш пользительне. До 17-го. А це до 27-го. Тут 10%. Ось, бачите, написано 10 грам от расва. Ану, отак от расва 10 грам. От. Я взяла одну таку, одну таку. Це 49 центів, це 45. Ну, нема різниці. Можна було взяти отаких дві на єврика, а це дві такі получились на 95 центів взяла. Ну, а тепер розкажу вам, зранку ж пішла в свій магазинчик, закупилася. Дивіться, оце ж той, Та як же я все її забуваю, це ж не чорника по-нашому, як вона називається. Ой. Ви поняли, да? Оце та ягодка така. От. <clears throat> Я її дуже люблю, оце со сметанкою, оце з такою сметанкою, з нежирною. Оце творожок, отака нежирна сметанка і оці ягоди покласти. 8 центів. Скільки тут, мабуть, тут 100, да, ось написано. 125 грам. Отаку перчину купила. От. Бачите, за 13 центів. Перчинка 13 центів. От, купила собі перчинку. Далі. Виноград купила 33, виноград 33, виноград 33, три винограда. Далі помідорчики 16. Далі оце 5 центів кріп. Далі оце 21 цент така капусточка. Далі 46 центів оце авокадо. Скільки тут їх грам? 700 грам авокадо. І отакі кабачечки, бачите, євро 4, 595 грам. Оце кабачечки. Хороші такі, скільки тут, це я вам розірвала пакет показати. Раз, два, три, чотири, п'ять кабачечків. Оце я хочу зробити той. Ну, оце ціни, бачите, оце ж 13 центів той, 8 центів ягоди по 33, 2 і ось 33, тоді кріп, тоді що 46, оце авокадо, 21 цент, що у нас 21, ага, оце капуста, і євро 0,4, оце кабачечки. Ітого на 3 євро 12 центів. О! Оце якби я все купила. Оце одна пачка винограда коштує 3,69. Якби я купила по повній ціні пачку винограда, то я б заплатила більше, чим я оце за все. А це такий ще маленький чек, я ж отож карточкою розплачуюсь. Там в мене на карточці осталось 29 євро 48 центів. Це я використовую тільки для оцих продуктів у нашому магазині. Вона підходить тільки до того. От. Зараз закрию.
І поставлю. А оце ж купила, чого дві купила? Одну ж на салатик собі. Я ж люблю той салатик. У мене як дві крашанки отварила, огірочки в мене є, цибулка зелененька. От отак от. І там трошки сметанки залишилось, але мало я туди покладу. Ось, бачите, ось в мене той огірочки, там ото салат. Ну, я вам знімала те, що я принесла учора із церкви. Зроблю такий собі салатик на обід. І ще що зроблю? Мабуть, піцу. Або в мене куряче те м'ясо є таке, со стегенців, тільки без кісточки зняте було. Со стегенців м'яско, то я одварювала собі. Так там ще, мабуть, два таких хороших таких два кусочка. Один з'їм, мабуть, з салатом, а вже на вечір буде той піца. А ото суп-пюре, оце така капусточка, оце що сьогодні дали, ну, що купила оце сьогодні, кабачок, півперчини, більш не треба, півперчини, тоді капуста є заморожена в холодильнику, така, що ота біла капусточка, не та, що ми ото борщ варимо, а та друга, біла така капусточка, одну моркву покладу. Кабачки, я сказала, да, і оце такий буде суп-пюре. Перекручу тоді, я люблю суп-пюре. Оце сварю і буду їсти. І на обід, і на вечір, на обід і на вечір. І в мене хороший хліб опять ото є, мюслі лейпа. Коров'ячим намазав і поїв супу. Легенький, хороше. Це таку їжу я люблю. Ото так. <clears throat> Зараз виставлю те відео, що я була в Лідлі, показувала вам ціни. Нема радісних цін. А, горішки хотіла купити, а тоді думаю, та на що я їх буду купляти? У мене ж є. <laughs> Треба ж поїсти те, що є, а то накупиш. Ні, ну можна було купити, тоді своїм відправити. Дивіться, в мене ще тут ось скільки горішків, да? Такі самі. От. І тоді ще в мене отакі горішки. Отакі горішки малесенькі. Тоді що в мене ось арахіс треба пожарити. Це ж теж горішки пожарить арахіса. От. І оце ж, бачите, у банці, то ж насіннячко теж треба. Я насіннячко навіть більше люблю, чим горішки. Так що, ну, то якому що більше нравиться. Мені більше навіть насіннячко нравиться. Я ото купую собі той насіннячко, жарю і таке ото на перекус насіннячко їм. Ну, ото так. Так що я й не стала. Воно й невеликі гроші, 5 євро. Але думаю, а на що треба? Воно до 9-го місяця, ну, можна було взяти, відправити своїм на посилку, але ж вони купують, <clears throat> вони купували ось, зараз я вам скажу, по чому.
По 400 гривень кіло чищені вже горіхи. Хороші такі великі половинки. Це 10 доларів. Вроді так, вроді так. От. Так що у них є горіхи, вони їдять завжди. І ці ж волошські горіхи, і кешю горіхи, і лісові горіхи, і гарбузові насіннячко їдять, і таке соняшникове, вони все оце люблять, все оце вони їдять. От. А я оце зараз в мене ж одварені вже крашенки, зроблю салата. Зараз ще рано обідать, але трошки пізніше пообідаю. Бо я сьогодні так якось отож не дуже і капітально снідала, то доїла ж отой суп молочний вермишельовий. Ой, я люблю їх страшне. І випила кави припса з вівсяним молоком. І половину того пончика, такого довгий такий пончик, половиночку тільки з'їла. А зараз прийшла, випила півчашки гаряче молоко, додала туди пів чайної ложечки меда, пів чайної ложечки коров'ячого, соди, тепле молоко, це все розколотила і прямо так залпом випила, бо у горлі ото ж там першить, першить все. Кашель такий ото противний, так щоб його не було. А він все одно є. <laughs> Ну, пройде, це не страшне, це не страшне. Тим паче, що я на тій неділі буду аналізи здавати, мені прийде бумажка аналізи здавати, і я подивлюсь, чи там є в мене воспалення якесь чи ні, якщо воно є, щось покаже, тоді буду лікувати. Нема, так слава Богу. То нема. Ну, то так, хлопчики, дівчатка, більш в мене нема нічого вам розказати. От, я довольна такі закупи. Виноград хороший, я люблю виноград. У мене ото осталося там, бачите, половиночка піалочки, це з вчорашнього, що мені давали на роздачі. І люблю виноград. Тої полуниці не було, але в мене є ще полуниця в холодильнику. У мене ще в холодильнику полуниця є. Так що мені достатньо буде на сьогодні і на завтра полуниці, а виноград поїм і сьогодні, і завтра, і післязавтра, вівторок, дасть Бог, все буде хорошо, благополучно і по погоді, і по здоров'ю. Піду опять до своєї церкви, там щось дадуть. Ну, ото так. Більш нічого в Лідлі не купляла. Ну так ходила, ну що воно мені треба? Подивилася отут. Та я поснімала вам, то покажу морозиво, євро 19 чи що, чи євро 20.
Чи євро 29, я вже не пам'ятаю. Тільки 8 штук, у мене 6 було, а там 8. Таке саме, таке саме. Воно непогане. Так я за 69 центів в Сіті Маркеті купила. Завтра не знаю, чи піду до Сіті Маркета, чи не піду до Сіті Маркета. Подивлюся. Якось буде видно, чим я займуся завтра. Чи займуся чим, чи буду лежати вдома, як жовтобрюх, <laughs> як мені захочеться. А зараз оце трошки повідпочиваю, тоді встану, поли помию, тоді той, ні, пообідаю, а тоді буду мить поли, прибирати, щоб воно ото все втрусилося. Ото так. Ото такі справи. Так що бувайте здорові, щасливі, веселі, щоб все було хорошо і благополучно. Па-па!